Темрява в оселях, зупинки в роботі підприємств та напруга не лише в мережах, а й у суспільстві. Через постійні атаки ворога ситуація з енергетикою в країні дедалі важча. І Хмельниччина не виняток. Станом на сьогодні в області діють графіки погодинних та аварійних відключень. Ще одним серйозним чинником залишається погода. Вона ускладнює роботу ремонтних бригад та не грає на руку енергетикам.
Минулий тиждень став одним із найскладніших для української енергетики з часів блекауту дві тисячі двадцять другого року. Після двох комбінованих атак двадцятого і двадцять третього січня на тлі сильних морозів і пошкоджень від попередніх обстрілів енергосистема зазнала надзвичайного навантаження. Хочу наголосити на тому, що не може бути рівномірного розподілу електроенергії по всіх регіонах. На жаль, адже пов'язано це із особливостями побудови енергомереж, наслідками ушкоджень енергооб'єктів, а також станом їх відновлення.
Тим часом у Хмельницькобленерго працюють у посиленому режимі. Енергетики роблять усе можливе, відновлюючи пошкоджені електромережі та намагаючись максимально стабілізувати систему, щоб кожне підключення було безпечним і витримувало навантаження. А для того, аби оперативно інформувати хмельничан, кілька десятків операторів щоденно приймають тисячі дзвінків.
Ми знаємо, як важливо для вас зараз бути почутим. Прямо зараз наш кол-центр працює в умовах безпрецедентного екстремального навантаження. Потік дзвінків та звернень наразі в рази перевищує будь-які технічні прогнози та фізичні можливості наших ліній. Зверніть увагу, головна причина запровадження графіків відключень – виключно наслідки атак ворога на енергетичну систему України. Де б не відбувались обстріли, незалежно від регіону, навіть якщо це не Хмельниччина, наслідки відчувають усі. Адже енергомережа єдина та жива. Хочу вас твердо запевнити, попри втому і напругу, ми не зупиняємось ні на мить. Кожен наш фахівець зараз працює на піку своїх можливостей, часто без перерв і відпочинку.
Окремо влада звертається до мешканців із проханням утриматись від будь-яких провокацій та поширення паніки. Такі дії не впливають на реальну ситуацію зі світлом, натомість підживлюють позицію ворога.
Надзвичайно важливою є підтримка наших енергетиків, адже окрім виснажливої цілодобової роботи з відновлення зруйнованої російськими терористами енергосистеми, вони зіштовхнулися ще й із несправедливими звинуваченнями на свою адресу. Наголошую, ворог у нас один – це Росія, яка з дві тисячі двадцять другого року знищує нашу енергетичну інфраструктуру, створюючи нестерпні умови для життя та сіючи розбрат усередині країни. На противагу цьому ми маємо бути об'єднаними у нашій боротьбі, підтримувати наших захисників і захисниць та спільно працювати над тим, аби відновити все те, що зруйноване ворогом.